Про роботу журналістів та телебачення. З такою темою команда 33-го каналу та вихованці 33-й канал Kids прийшли в школу для підлітків «Майбутнє України». Засновниця благодійного проєкту Наталія Сидоренко розповіла, чому своєю благодійною місією визначила саме турботу про підростаюче покоління.
Проект «Школа для підлітків майбутнє України» виник дуже егоїстично, тому що я, перш за все, мама дитини-підлітка, якій 15 років. Ми всі себе згадуємо в цьому віці, і визначитися, чим я хочу займатися і що я хочу в житті робити, це дуже складна задача. Як правило, 99,9% батьки не є авторитети в цій історії, і ми завжди прислухалися до тих людей, які були для нас якимись такими справжніми лідерами в якійсь сфері. Таким чином ми вибирали, чим займатися і як себе реалізовувати. Тому виникла така ідея створити простір, створити можливість нашим підліткам. Я вважаю, що діти – це наше майбутнє, тобто, в принципі, це проєкт про інвестиції дорослих в майбутнє своє, майбутнє нашої України. Тому що заради цього майбутнього кожного дня наші титани виборюють кожен шматочок нашої землі, заради цього майбутнього захищається наше небо. І тому створити такий простір, щоб діти могли спілкуватися, пізнавати різні професії, спілкуватися з лідерами своєї професії. У мене є моя партнер Ольга Ваніна, вона власник рекламної агенції «Ванна Груп». Ми з нею робили великий захід і будемо ще робити великий захід бізнесовий. І є чудові партнери, це Travel Hub, перший в світі туристичний хаб. І ось виникла ідея в такому комфортному місці в центрі Києва зробити можливість діткам офлайн спілкуватися з цікавими професіоналами, пізнавати різні професії. Саме так цей проєкт почався, він почався ще в серпні, але діток було менше, ну, відповідно, тому що літо, спека, якось так не хочеться працювати. А тут вони працюють, тому що вони задають питання, вони приймають участь в якихось активностях, майстер-класах. От минулої неділі вони вчилися давати і писати інтерв'ю, вони задавали доволі дорослі запитання щодо фаху журналістики. Так само в наступні всі професії, які я хочу показати, а це, ну, у мене є амбітне бачення, що це буде повинна максимальна кількість професій. Від дизайнера зачісок до лікаря, режисера і так далі. Тому що чим більше дитина може себе реалізувати, чим з більшою кількістю професій вона познайомиться і з лідерами в цій професії, відповідно, в неї буде більше можливості вибору, чим вона може займатися, коли стане дорослою, або вже коли прийде до 11 класу, буде вирішувати, чи кому куди поступати. А багато у кого буває таке, що людина вибирає одне, а потім розуміє, що її призвання зовсім іншому. Саме головне, мені дуже сподобалося те, що ти побажала дітям, і це дійсно, мабуть, ну, якщо можна, навіть я буду надалі таким як цитатою використовувати слоганом, що не так важливо, яку ви сферу для себе вибрали, а саме головне бути першим у цій сфері, першими серед інших. Тобто, щоб не умовно хтось, ви за кимось бігали і казали, там, ось цей канал крутий, я хочу на ньому працювати. Ні, я повинен бути такий крутий, щоб канал мене цінував. Або я повинен бути таким крутим, щоб там індустрія фешену цінувала, що я себе так класно зробив, реалізував, створив себе такою повноцінною особистістю.
Отже, завдяки таким зустрічам підлітки спілкуються з представниками різних сфер та відчувають атмосферу дорослого професійного життя з його відповідальністю і сучасними викликами. Цього разу про особливості медійного життя розповідала я. Коли пішла працювати на ТВ, була такого ж віку, тому мені особливо цінно передавати досвід талановитим дітям.
Можливо, дехто з вас мріє про телебачення, хоче стати журналістом. Розкажу, як це швидше зробити, і вже зі шкільної лави можна почати здійснювати свою мрію. Ось також на сьогодні буде цікавий майстер-клас, і ми вже будемо вчитися. Крім того, познайомлю вас з цими прекрасними дітьми. Ви побачили, що вони у фірмових футболках. Це вже усі наші телевізійники, тому що, окрім телебачення, в нас є школа молодих журналістів. Тобто діти, починаючи від першого класу і до 18 років, до нас приходять і вже знімаються. Ми їх не просто навчаємо, вони вже є автори своїх програм.
Кілька годин пролетіли як одна мить. Стільки уваги, зацікавленості, питань та захоплення. Я навіть не очікувала такий інтерес, але приємно втішилася, що українська молодь талановита та перспективна. Звісно, не всі ці діти завтра підуть навчатися на журналістів. Головне, що їх цікавить щось нове, і вони вже зі шкільної лави думають про кар'єру та майбутню професію. Як і обіцяла, сьогодні вони зірки екрану. Кожен міг спробувати себе у ролі журналіста.
Як вам сподобалось, не сподобалось, чи бажаєте ви далі продовжувати свій напрямок в цій сфері?
Мені все сподобалось. Я б ще хотіла прийти на такий захід. Я думаю, не буду продовжувати свою кар'єру в цій сфері, тому що в мене і так є багато своїх хобі. Я прийшла сюди тільки щоб отримати новий досвід, і, в принципі, все сподобалось.
А що саме з нового досвіду, от таке найбільш запам'ятованіше для вас з сьогоднішнього заходу?
Ну, познайомилась з новими людьми, отримала нові враження, ще побачила, що Ну, побачила, що можна прийти на телеканал, працювати.
Які у вас взагалі враження про українське телебачення?
Так, я сюди взагалі прийшла, щоб дізнатися щось нове про професію журналіст, тому що мені скоро поступати, я зараз розглядаю багато варіантів, куди поступати. Ну і сюди я прийшла чисто, щоб дізнатися щось нове. І дізналася я багато нового, і зараз думаю, що, можливо, і стану журналістом. І мені дуже сподобалось, що в такий час, можливо, там такі заходи.
Тобто вам сьогоднішній захід допоміг оприділитися з майбутнім?
Так.
Багато хто тут прийшов чисто для того, щоб зрозуміти, в якій сфері варто розвиватися. А взагалі, як ти вважаєш, у тебе достатньо багато хобі?
Ну так, в мене багато хобі. Я і подкастер, і ютубер, і митець, і режисер, і син Миколи Тищенка. Я багато хто.
Це чудово. А майбутнє покоління, тобто ми, повинні повністю облагородити, можна сказати, Україну. І саме тому ми повинні бути дуже розвинутими, саме тому такі проекти дуже корисні, на мою думку. Ви як вважаєте?
Ну так, це корисно, але проблема з консерватизмом, що оновлення треба впроваджувати, але повільно. Бо якщо це зробити різко, то усе це старе покоління, йому це не буде подобатись.
Справедливо.
Себе в журналістиці я не бачу.
А чому?
Тому що мене більше цікавить напрям медицини, і я себе не бачу в цьому взагалі.
Зрозуміло, а чому ви сьогодні сюди прийшли?
Щоб поширити свій кругозор і щоб підтримати мою подругу.
Зрозуміло, класно. А вам взагалі сподобався сьогоднішній захід?
Так, сподобався.
Щось, може, нове для себе винесли і що?
Я більше зрозуміла про те, як стати журналістом, що треба для цього робити.
Сьогодні я дізнався багато нового про професію журналіста. В цілому я давно розглядав цю професію, думав про кар'єру журналіста. В цілому сьогодні я впевнився, що, можливо, є смисл думати у цьому напрямку.
Мгм. Дуже вам дякую. А от які саме тезиси сьогоднішньої лекції допомогли вам впевнитися в тому, що журналістика – це ваше?
Ну, по-перше, те, що можна працювати вже з достатньо невеликого возрасту. По-друге, мені цікаво в цілому брати інтерв'ю у людей, спілкуватися з людьми, заводити знайомства те ж саме.
По-третє, мені подобається оцей от темп життя.
Школа для підлітків щотижня відкриває двері для нових слухачів. Гості розповідають про особливості професії, а молодь має шанс перейняти досвід, розширити кругозір та визначитися із майбутньою кар'єрою. Насправді неважливо, який шлях вони оберуть. Головне, щоб стали професіоналами, кваліфікованими фахівцями та гордістю нашої країни. Ольга Марцинко, Сергій Семенов, 33 канал Кіт спеціально для 33-го телеканалу.